1864 рік до нашої ери. Войовничий фараон здійснює нищівний похід на Нубію. Це період середнього царства, який запам'ятається майбутнім поколінням як золота доба Єгипту. фараон синусард III мав перед собою три мети. посилити південні кордони Єгипту. Узяти під контроль торгові шляхи у нубі і вивезти з цієї країни якомога більше золота. Його армія вихром пронеслася по нубі, захоплюючи скарби і території і лишаючи за собою смерть та руйнування. Армія фараона просувалася далі на південь, а на завойованих землях будувалися грізні фортеці, що мали захищати кордони від нападів ворогів та демонструвати могутність і вищість Єгипту. Одна з найбільших фортець була збудована в Бухені, який був важливим торговим поселенням ще за часів давнього царства. Фортеця в Бухені була завдовжки з два футбольних поля. Вона може похизуватися такими ж технологіями, як і європейські середньовічні фортеці. У жодної з древніх цивілізацій на узбережжі Середземного моря не було таких фортець. з інженерного погляду вона була дуже вдалою, оскільки мала декілька ступенів оборони. На її стінах були спеціальні місця для лучників, звідки можна було стріляти у будь-якому напрямку. більше того, фортеця також мала внутрішній рів між стінами. Тобто, перелізши через першу стіну, нападники одразу опинялися у рову, де ставали легкою мішенью для лучників з внутрішніх стін. Та навіть щоб звідси потрапити усередину фортеці, ворожій армії треба було якимось чином пробратися аж через дві стіни. У фортеці Бухена могла одночасно перебувати тисяча вояків, включаючи захоплених нобійців, які мусили шість років служити в армії фараона. За часів синусарта мережа його фортець простяглася на понад 320 кілометрів на південь від Асуана і аж до сучасного Судану, що значно посилювало владу Єгипту в регіоні. Сезасину серд правив 39 років. Він помер у 1831 році до нашої ери. Однак ці неприступні укріплення захищали нубійський кордон і після його смерті. Хоча вони не завжди були в руках єгиптян. тоді як з півдня наступали кермани, північ завойовували близькосхідні племена, відомі як Гіксоси. територія могутньої, колись імперії різко зменшилася. Наступні 100 років Єгипет потерпав від постійних нападів. але у 16 столітті до нашої ери до влади прийшло нове покоління фараонів, які відновили колишню велич імперії.